Друзі, привіт! Напередодні свят пропоную приготувати дуже смачний паштет із печінки. Виходить просто бездоганно, тільки подивіться, який він м'якенький, гарно нарізається, не розкришується, і це справді дуже смачно. Такий паштет чудово підійде на святковий стіл, а зробити його зовсім не складно. Розпочнемо із того, що підсмажимо на олії моркву та цибулю. Цибулю можна використовувати як зелену, так і ріпчату. Моркву натираємо на грубій терці. Отже, обсмажуємо кілька хвилин до золотистого. Далі нам потрібна добре помита і почищена від залоз печінка. Додаємо до неї яйця, манку, сіль і перець та перебиваємо це все блендером. Для цього рецепту краще обирати м'яку курячу печінку. В результаті утворюється ось така однорідна маса. Форму для запікання добре змащуємо олією і викладаємо сюди частину печінкової маси. Далі кладемо посмажену моркву із цибулею, потім знову печінкову масу і так чергуємо, доки не закінчиться морква та печінкова маса. Запікаємо паштет при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, щоб він добре підрум'янився. Даємо охолонути у формі і тільки тоді виймаємо. Перед споживанням паштет має настоятися в холодильнику щонайменше шість годин.